Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях людина надзвичайно талановита. Ми сьогодні будемо спілкуватися як про матеріальне, так і про духовне. Зустрічайте, у нас сьогодні в гостях керівник Хмельницького муніципального хору, заслужений діяч мистецтв України Ігор Цмур. Добрий вечір, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Ігор Цмур, директор та художній керівник Хмельницького муніципального академічного хору. Народився в Ужгороді 21 червня 1971 року. Закінчивши диригентсько-хоровий відділ Ужгородського музичного училища, вступив до Львівської національної музичної академії імені Лисенка. У вересні 98-го року Ігор Цмур був прийнятий на посаду головного хормейстера Хмельницького муніципального камерного хору. А вже за 4 роки був призначений міським головою на посаду директора, художнього керівника та головного диригента колективу, який очолює вже протягом 14 років. За сумлінну та плідну працю нагороджений численними преміями та нагородами. 2009 року Ігор Цмур був удостоєний почесного звання «Заслужений діяч мистецтв України». Одружений з дружиною Оксаною, яка теж музикант, виховали талановиту донечку Кароліну. Рада вас вітати в нашій програмі.
Навзаєм.
Дякую, що прийняли запрошення, завітали. Знаю, що у вас дуже насичена програма, взагалі, і графік такий потужний.
Особливо зараз травневий час. Це.
От, власне, розкажіть нам, будь ласка, про всі ваші здобутки і чого очікувати хмельничанам найближчим часом.
Ну, про здобутки, я думаю, хмельничани вже дещо знають. Нам уже не мало, не багато 18 років. І тому я думаю, що дещо вже відомо про наш колектив. Наш колектив є лауреатом міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Неодноразово ми отримували визнання європейської аудиторії слухачів. Ну і дуже приємно, що наші хмельничани, слухачі також нас люблять і приходять на наші концерти. А якщо ближче щодо концертної політики, то буквально користуючись моментом, я хочу всіх хмельничан запросити 18 травня на наш сольний проєкт. Це концерт «Англомовні хіти». Ми знаємо, що президентом був проголошений рік англійської мови в Україні, тому ми Робимо такий проект спеціально. Я думаю, такий проект в Україні ще ніхто не робив, і маю надію, що він у нас вийде, вдасться. Ну і хмельничани будуть мати можливість насолодитися тими творами в виконанні нашого колективу, які вони чули багато-багато років, багато-багато років тому. Тому я щиро всіх запрошую. Концерт відбудеться від 18 травня в міському будинку культури о 18 годині. Квитки в залі міського будинку культури.
Прекрасно, що ви вдаєтеся до таких експериментів і що якісь такі державницькі кроки вас надихають на такі звершення. Як успіхи з вивченням мови? Чи хористи окремо брали уроки іноземної?
Ну, вивчення мови – це завжди кропітка праця, і це не є легко, і завжди є трошки десь болюче питання, тому що вивчення, наш колектив співає дуже багато творів різними мовами світу. Тому до цього моменту ми підходимо завжди дуже так обережно, акуратно і намагаємось досконало опрацювати це питання.
Скажіть, будь ласка, що стосується програми цієї нової, як відбиралися композиції, за якими критеріями ви їх обирали, що слугувало ключовим мотивом для обрання тої чи іншої композиції для виконання?
Ну, найперше, напевно, це буде те, що сама назва «Англомовні хіти», це кожен витвір, кожен твір мав бути хітом в той чи інший період, той чи інший час, той чи інший рік. Це будуть виконані твори популярних таких гуртів, як «Абба», популярних таких рок-гуртів, як Queen. Це будуть твори духовної тематики, це будуть твори джазової тематики, це будуть і твори Гершвіна, це будуть твори такого гурту, як Beatles. Тобто, ну,
Хіти справжні. Перевірені часом.
справжні хіти, справжні хіти. І ще приємно мені відзначити чи зазначити, що багато з творів до цього концерту написані, оброблені в аранжуваннях наших співаків, наших артистів хору. Тому це теж мені приємно. Ну, а більш конкретніше, я думаю, можна буде прийти на концерт і насолодитись, і побачити.
Ви виконуєте дуже різноманітні твори. Це і класика, і українська класика, і релігійні твори, старовинні канти ті ж самі, і крім того, уже і сучасна, можливо, естрада.
Тобто до чого найбільше тяжіє душа? Що краще лягає на спів і як сприймає той чи інший напрямок колектив? От що їм до душі?
Ну, насамперед, я думаю, наш колектив починався, <clears throat> напевно, десь з духовності, тому що, на мою думку, якщо людина багата духовно, то вона буде багата і всебічно, всесторонньо розвинута. І це один з тих щабелів, на мою думку, які кожен хоровий колектив мав би мати, так би мовити, в багажі своєму. Якщо немає духовності, я думаю, це бідний колектив. А отже, ми також в нашому доробку є дуже багато творів духовного змісту. Це і літургії, це і окремі частини з літургії, це і окремі хорові твори духовного змісту.
Щодо іншого, подальшого, це, на мою думку, українська народна пісня. Все ж таки, ми є українці і ми маємо популяризувати нашу українську культуру. Через наш колектив ми її доносимо до слухача, глядача.
Проси.
Продуктивність діяльності вашого хору і постійне оновлення діапазону роботи, програм цікавих, це дійсно є свідченням того, що панує в колективі мир, злагода, розуміння і, мабуть, спільна якась творча мета. От що стосується творчості, у вас творча родина справжня. Ваша дружина скрипалька, ваша доця пробує себе і вже має певні здобутки в співі. От наскільки це допомагає, чи навпаки, можливо, виникають якісь дискусії такі гарячі в плані професійному?
Ну, якщо брати до уваги домашню сім'ю, то у нас в професійному плані дискусії абсолютно немає. У нас, я би сказав, повна ідилія. І гармонія, так, дякую.
Гармонія.
В цьому плані хочу сказати, що дочка не тільки співає, вона ще й закінчила на скрипці 7 років першої музичної школи з відзнакою, тому вона і скрипалька теж. А <clears throat> щодо дружини, теж вона відома скрипалька, досить гарний професіонал. Ну, це ми бачимо по концертах всіх, які проходять в місті.
Хмельницький муніципальний хор, особливо під вашим керівництвом, фактично за останні 14 років ви керуєте цим колективом. Він має на меті зібрати всі можливі нагороди світові, і йому це вдається.
Не все ж, звичайно, вдається, тому що на сьогоднішній день дуже, дуже є потужні хорові колективи в світі, а на такого рівня конкурси з'їжджаються зі всього світу. Це із Малайзії, це із Азії, це з Кореї, це з Філіппін. Це такі хорові колективи, що Що кожен артист, який бачить такого рівня колективи, він просто хоче зростати і розправляються крила, і насправді бачиш, скільки ще в світі незнаного, невідомого і неосягненого, розумієте? Тому, на мою думку, це тільки потрібно вітати такі моменти і допомагати всім митцям, не тільки нашому колективу, а й всім, хто прагне до розвитку. За ці 14 років, що я є директором, художнім керівником, я не пам'ятаю такого моменту, щоб нас міська влада не підтримувала. Тому це дуже приємно, і я думаю, якщо у нас буде і далі розвиток культури в певному такому напрямку проходити, то це тільки на благо нашого міста Хмельницького і на розвиток наших хмельничан.
Що би ви могли порекомендувати для наших телеглядачів для прочитання? Можливо, це ваша улюблена книга, яка справила на вас враження взагалі по життю, яка вам слугує як дороговказ, або, можливо, щось з останнього прочитаного.
Ну, напевно, що <clears throat> такою книгою для мене є «Кобзар» Тараса Шевченка. Вона є завжди актуальною, і вона є тою книгою, яку можна читати, перечитувати кожного разу і все для себе розумієш по-новому. На мою думку, людина зростає не тільки з роками, роки йдуть, не тільки з, можна сказати, з сивим волоссям, а вона і, звичайно, зростає духовно, збагачується повсякдневно, повсякрічно. І те, що кожна людина робить, творить, я себе відношу, напевно, до творців, тому що мистецтво диригування – це є десь творіння, напевно. І тому кожного разу я навіть таке я за собою помічав, що певні твори 15 років виконуєш тому, 15 років тому виконуєш по одному, проходить 5-10 років виконуєш по-іншому, там, а ще пізніше виконуєш зовсім по-іншому. Розумієте? І тому я думаю, що «Кобзар» – це є та книга, яку завжди можна читати і по-новому сприйняти і переживати.
Пане Ігоре, я вам щиро вдячна за розмову. Дякую, що ви завітали, знайшли час. Я бажаю вам успіху і в такому ж ритмі, і з таким натхненням продовжувати свою творчу діяльність, надихати колектив, вести його в правильному керунку. Тільки вам Божого благословіння і наснаги для звершення всіх ваших творчих планів. Щиро вам вдячна.
Дякую.
Дякую. А вам, шановні телеглядачі, не пропустити 18 травня концерт, нову сторінку в творчій історії нашого Хмельницького муніципального хору, завітати на концерт, послухати англомовні хіти у виконанні метрів. І до наступної п'ятниці у цей же час на каналі Поділля Центр. Дякую і до побачення.